Перший етап – підготовка. Вийміть бор із затискача. Другий етап – це попереднє очищення. Прополощіть інструмент під проточною водою менше 38 градусів та якщо вона відповідає характеристикам, вказаним у описі. Також видаліть бруд та відкладення стерильною серветкою. Короткочасно занурте інструмент у дезінфекцію, не замочуйте, очистіть інструмент м'якою щіткою та промийте під водою. Наступний етап – очищення за допомогою засобу Спрейнет. Струсіть балон із засобом перед використанням, натисніть на балон 1 секунду, при цьому тримайте інструмент кінчиком донизу та захистіть його стерильною серветкою. Протріть наконечник серветкою, змоченою засобом Спрейнет. П'ятий етап – це внутрішнє змащування. Змастіть наконечник за допомогою засобу Lubrifluid. Перед використанням засобу струсіть балон, натисніть на балон протягом 1 секунди. Тримайте інструмент кінчиком униз і підкладіть під нього поглинаючу тканину. Наступний етап – стерилізація. Помістіть кутовий наконечник у стерильний пакет. Стерилізуйте згідно з інструкціями виробника. Увага! В автоклаві можна стерилізувати інструменти з позначкою 135 градусів, які були ретельно очищені, висушені і змащені.